Відбулась поїздка делегації з Бродівщини у рамках програми «Схід і Захід» разом в Білокуракінський район Луганської області. Сьогодні продовжує ділитись своїми враженнями учасниця цієї поїздки, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна.
Отже, вівторок, двадцять дев'яте листопада. Ми, голова Бродівської районної ради Євген Швед, його заступник Віра Підгрушна, помічник народного депутата України Михайла Бондаря Тетяна Лісковецька, заступник голови міста Броди Олександр Єленевський, директор телерадіокомпанії «Броди» Володимир Булишин та водії Михайло Волос та Роман Лотошинський. Виїжджаємо з Бродів у напрямку Луганської області. Наші цілі – Білокуракинський район Луганщини, де ми розширюватимемо контакти в рамках підписаної угоди про співпрацю та «Точка Н», де несе свою варту група бродівських хлопців. Дорога жахлива, розпочинається снігопад, і її ще майже не чистять. Завдяки майстерності водія до Києва долітаємо менше як за чотири години. Але вже на столичній об'їзні потрапляємо у корки. До Харкова доїжджаємо аж о дев'ятій годині вечора. Тут нас чекає уродженець нашого села Накваша, єпископ Харківський і Богодухівський Української православної церкви Київського патріархату Митрофан Володимир Бутинський. Коротка тепла розмова, благословення, і ми знову у дорозі. Луганська. Це вже зона антитерористичної операції та блокпости. На блокпостах зупиняють, питають мету поїздки, перевіряють документи, отримують від нас відра з варениками. Цікаво, що тепер тут вже не западенці, а хлопці зі Східної України. До Білокуракиного доїжджаємо аж перед четвертою ранку, без малого двадцять годин у дорозі. На в'їзді в селище, районний центр Білокуракине формально є селищем, у якому проживає більше третини мешканців району, майже сім тисяч осіб, нас зустрічає Сергій Іванюченко, голова райдержадміністрації. Хто не знайомий, знайомимось. Кілька хвилин, і ми, поселившись у скромних, але чистих теплих готельних кімнатах, лягаємо на дві години спати. Середа, тридцяте листопада. Для нас починається із короткої мандрівки ранковим Білокуракиним до будинку райдержадміністрації та ради для зустрічі з головою Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрієм Гарбузом. З усього видно, що губернатор – людина активна і щодо життєвої позиції, і щодо способу життя. Зустріч призначена на сім тридцять годин, і для неї йому ще треба було проїхати майже сто кілометрів із Сєвєродонецька. Пан Юрій висловлює непідробне задоволення від того, що їхня з головами Львівської обласної ради Олександром Ганущиним та облдержадміністрації Олегом Синюткою ідея налагодження співпраці на рівні районів у нашому випадку швидко набрала обертів.
Для чого це ми робимо? Теж дуже понятно, тому що треба все зробити, щоб і через десять, і через двадцять, і через сто років ніхто не, не знайшовся з чемоданом грошей, з політичними ідеями, щоб наші діти опять воювали. Я хотів би вспомнити ті хлопців, які зі Львівщини, це двісті сімдесят хлопців, які навіки остались лежать у нас тут, їхні душі остались. І от, мабуть, заради їхньої пам'яті ми повинні все зробити, щоб і через сто, і двісті тисяч років ніхто не знайшов, то ми на той мові розмовляємо, то ми дуже різні, однакові.
Після сніданку оглядаємо місцевий краєзнавчий музей, створений лише на початку двохтисячних років у спеціально для цього побудованому приміщенні. Як пізніше виявиться, мені особисто до нашої ганьби музей тут фактично у кожній школі. У деяких по два – історико-краєзнавча кімната-музей та кімната-музей творчості школярів, та у кожному будинку культури. Білокуракине вважається заснованим тисяча сімсотого року російським князем Борисом Куракіним. Зрозуміло, що основна маса матеріалів музею веде свою історію з радянського сімдесятиріччя. Наш голова районної ради підганяє. Він хоче, щоб ми ще поза програмою встигли подивитися районну лікарню. І ми потрапляємо в Європу. Приміщення світлі і чисті, хоча ще повним ходом тривають ремонтні роботи. Персонал ввічливий і охайно вдягнутий. Багато нового обладнання. У пологовому відділенні у поточному році народилося понад триста малюків. У відповідь на питання про суму виділені на реконструкцію і переобладнання чуємо цифри, які наштовхують на думку. У них медики вміють господарювати. Продовжувати думки про медицину бродівську, напевно, навіть некоректно. Коли з уст головного хірурга Білокуракинщини чую російську мову, до мене нарешті доходить. Основна маса тут на самому кордоні з Росією говорить українською. Далі за програмою ми їдемо на територію Лозно-Олександрівської селищної ради, яка безпосередньо межує з Росією. У місцевій школі візуально не майже нема до чого придертися. Виглядає на те, що й тут добрі господарі. Беремо участь у літературно-мистецькому заході, де звучить добра українська літературна мова. Діти гарні і обдаровані, зрештою, як і у нас. Далі обід. Швидкий огляд центру селища, будинку культури, новозбудованої церкви, приміщення селищної ради і знову у дорогу. Нас чекають в іншому місці. Павлівська сільська рада зустрічає нас як старих знайомих і дуже бажаних гостей. Влітку їхня делегація побувала вже на Бродівщині. Тому і кістяком тих, хто приймає, є учасники тієї поїздки. Тут, у Павлівці, ніби наочна ілюстрація пісні про лани рунючі і людей співучих. Основа основ тут, зрештою, як і всюди, на Білокуракинщині, сільське господарство. Щоправда, тут своя специфіка – розвинуте фермерство. Всі також говорять українською, хоча самі стверджують, що балакають суржиком.
Хтось із господарів зауважує, такою самою мовою, як у нас, говорить вся Воронежська область. До радянської русифікації та й після неї значні частини сучасних Воронежської та Білгородської областей Росії, як і північ нашої Луганщини, етнографічно були частиною Слобожанщини. Прийом не теплий, дуже теплий. Цим просякнута вся атмосфера вечора. Багато розмов на теми «а у вас», «а у нас», «хто винен» та як знищити бар'єри. Нам не хочуть вірити, що наші лікарні, школи і заклади культури у суттєво більш занедбаному стані. Потреба у виправленні цього могла б, напевно, стати однією з причин майбутніх поїздок, наших до них і їхніх до нас. Зав'язується багато локальних у чотири ока розмов. Один з місцевих розповідає, як у дві тисячі чотирнадцятому вивчав технічні особливості російських танків, щоб знати, як їх найкраще знищити, коли підуть. Інший – фермер-інтелектуал, як не допустити проведення в селі сепаратистського референдуму. З усього видно, для цих людей Україна зовсім не абстрактне поняття, вони реально живуть нею. Вони стверджують, що настрої там п'ятдесят на п'ятдесят. Але мені видається, що це лише кількісна оцінка. Щодо якісної, проукраїнський елемент таки суттєво активніший і сильніший. Трохи проспавши і попрощавшись із невтомним головою райдержадміністрації, їдемо на південь до наших бродівських хлопців, підрозділ яких несе свою варту на передку фактично від початку бойових дій. На їхній базі, яка облаштована в залишках споруд колгоспних часів, символічно присутні Броди. Приміщення, де сплять вояки, на згадку про відомий готель нашого міста прикрашає табличка «Європа». У хлопців фактично за день до нашого приїзду відбулась перезмінка, і вони ще не встигли обжитись, хоча майже всі тут не вперше. Церемонія пиття чаю з бляшаних горнят перериває приїзд на базу групи осіб, голови місцевої сільської ради, заступника голови районної ради та завідувача методичним кабінетом районного відділу освіти у супроводі уповноваженого офіцера. Вони також привозять гостинці і сідають до столу. Знову багато розмов про причини війни та поділу на наших і ваших, про шляхи подолання цього всього. Вирішуємо, що головне – спілкуватись. Голова сільської ради каже, що приїде до нас, як тільки запросимо. Наш голова районної ради Євген Швед пропонує вже на Різдво прийняти на Бродівщині групу школярів з території цієї сільської ради. Домовляємося, що співпраця як із Білокуракинським районом буде і на рівні районних рад, і на рівні сільських рад, і на рівні відділів освіти та окремих шкіл. Приблизно об одинадцятій ранку прощаємось з нашими і місцевими і вирушаємо додому. Дорога назад фактично без пригод. Десь за Полтавою знову потрапляємо в снігопад. І, продираючись крізь нього, до шість тридцять годин наступного ранку щасливо доїжджаємо до Бродів. Резюме з поїздки просте. Щоб об'єднати схід і захід, потрібні поїздки і спілкування.
Йде війна.
І наше завдання, завдання е, влади, мабуть, і на рівні держави, на рівні обласних керівників, на рівні районних керівників, робити все так, щоб між Сходом і Заходом не було ніяких перепонів. Перепонів таких, що схід – це східняки, захід – це бендерівці. І це не секрет, що е, така пропаганда, така робота велася роками, щоб якимось чином нас роз'єднати. І от ту роботу, яку сьогодні ми проводимо, я вважаю, вона е, об'єднує нас. І ми е, повинні цю роботу проводити постійно. У нас є певні домовленості з Євгеном Васильовичем щодо подальших е, відносин. Це і в плані обміном діточками, і в плані е, культурних заходів. І я думаю, що <clears throat> в перспективі, недалекій перспективі, е, можливо, навіть і на новорічні свята, е, ми обміняємося е, делегаціями.